Нещодавно з чемпіонату України по боксу серед юнаків 1993 року народження, що проводився в місті Керч, повернувся юний ковельський боксер Олексій Євдокимов. В складі збірної команди області він вже неодноразово приймав участь в змаганнях всеукраїнського рівня. Вихованець тренера Віктора Рогатіна у всіх сутичках проявив себе як досвідчений боєць. У ваговій категорії Олексія брало участь 28 найсильніших боксерів з усіх регіонів України. За час проведення боїв він не отримав жодної поразки, а більшість боїв провів достроково. В результаті усі судді одностайно надали перемогу Олексію, який посів перше місце, ставши чемпіоном України. Це дає право брати участь на зборах та відбірковому турнірі у місті Харкові, який проводиться в плані підготовки до чемпіонату Європи у місті Ліверпуль.
На чемпионате Европы в Англии среди школьников. Один из претендентов и главный кандидат — это Леша Евдокимов с Ковеля и Саша Трофимов. Осталось Леше и Саше Трофимову отработать в Харькове на сборах и потом готовиться в Англию на чемпионат Европы. Вот. Но в Керчи было участников 580 человек. Легких боев не было, тяжелые бои. Но за Ковель отстояли хорошо, получили первое место. Спасибо ему, спасибо его родителям, что они его поддерживают и отпускают везде. Вот. Надеемся, что мы на Европе не посрамим город Ковель. Так, Леш? <laughs> Да, ну скажи свои впечатления. Что там?
Бои были очень тяжелыми, как и соперники были очень подготовленными. Но ничего, Ковель сильнее, мы будем бить, били и будем бить. Хочу сказать большое спасибо своему тренеру Рогатину Виктору Викторовичу, и так как он меня подготовил на эти соревнования, и мы выиграли. Ковель сильнейшая команда, пусть знает нас. Ну и хочу сказать спасибо Климашевской Елене Николаевне за то, что она помогает отправлять и встречать меня с разных соревнований.
И своей школе родной.
Ну и школе родной привет,
Всем привет. <laughs> Да.
папе привет. И хочу поблагодарить за то, что меня отправляет на все соревнования, встречает.
Олексій Євдокимов займається боксом вже близько 6 років і має 10 медалів у своєму активі. Сьогодні головне завдання тренера Віктора Рогатіна та його вихованців Євдокімова Олексія та Олександра Трофімова з максимальною відповідальністю підійти до навчального тренерського збору в місті Харкові, а відділу фізичної культури та спорту винайти можливість для відрядження юних спортсменів.